Президента Франції Еммануеля Макрона, який заявив, що Росія є загрозою для Європи. Російські посадовці зауважили, що подібні заяви можуть призвести Захід до нової світової війни. Макрон же ж під час свого звернення до нації п'ятого березня, це було вчора, наголосив, Росія є загрозою для Франції і для Європи загалом, і що війна в Україні вже є глобальним конфліктом. Відтак він пообіцяв почати дебати про розповсюдження французької ядерної парасольки на європейських союзників. І ще трохи про заяви Макрона. Президент Франції зробив звернення на тлі зміни політики США щодо України. Передусім, він відкинув ідею якнайшвидшого перемир'я в Україні без попередніх умов і гарантій безпеки, назвавши його крихким. За словами Макрона, мир не може бути побудований під диктатом Росії і нагадав про те, що у дві тисячі чотирнадцятому в Мінську вже домовлялися про припинення вогню, але Росія не дотримувалася цього перемир'я, тому вірити їй на слово просто не можна. Крім цього, Макрон згадав ідею відправки європейських військ в Україну. Він пояснив, що це можна буде зробити після припинення вогню і підписання мирної угоди. Також президент Франції оголосив, що наступного тижня в Парижі зберуться начальники штабів країн, готових гарантувати мир в Україні у майбутньому.